Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Гра, якої фігури не стало. Подивіться, дітки, перед вами є скільки фігур геометричних? 5 фігур, вірно. Давайте розглянемо кожну, як вона називається та якого вона кольору. Це в нас круг синього кольору. Це квадрат жовтого кольору, трикутник червоного кольору, овал зеленого кольору та прямокутник оранжевого кольору. Умови гри наступні. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час якась фігура зникне. А коли я спитаю вас, якої фігури не стало, вам необхідно буде відкрити очі та сказати, якої фігури не стало, та не забути вказати, якого вона кольору. Готові? Тож, заплющіть очі. Якої фігури не стало? Правильно, жовтого квадрата. Молодці. Заплющіть очі. Якої фігури не стало? Зеленого овалу. Молодці. Заплющіть очі. Якої фігури не стало? Синього круга. Так, заплющіть очі. Якої фігури не стало? Оранжевого прямокутника. Так, заплющіть очі. Якої фігури не стало? Червоного трикутника. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!